Уяви, тобі тридцять п'ять, ранок. Будильник дзвонить о шостій тридцять, а ти лежиш і не можеш змусити себе встати. Твоя зарплата з'їдається за перші три дні після виплати. Коли ти востаннє купував щось без стресу? Ти живеш чи виживаєш? Стоп! Це не крик душі, це дзвінок. Бо правда така: ти будеш бідним усе життя, якщо не зрозумієш одну просту річ. Я знав одного хлопця, маленьке місто, батьки – прості вчителі, університет, три підробітки, сон по чотири години, потім офіс, перші гроші. Радість – так, але ненадовго, бо через рік – борги, через два – кредити. Він жив від зарплати до зарплати, мріяв, але боявся. І лише коли не зміг купити мамі ліки, він зламався. Він прийняв рішення. Без пафосу, без лайків, просто почав. десять процентів від доходу собі на майбутнє. тридцять хвилин в день – освіта, книги, курси, інвестування. Нові знайомства, нове середовище, робота над собою, а не тільки на когось. Усі сміялись, казали: «Успокойся, це не для нас». Але він ішов далі. Рік – нічого не змінилось. Але на другий він відкрив свій маленький бізнес онлайн. А на п'ятий жив без страху, без начальників, без кредитів. І ось, що він зрозумів. Неважливо, звідки ти, важливо, що ти вирішиш зробити прямо зараз. Не звинувачуй державу, батьків чи зарплату. Винні не обставини, винна система мислення. Бідність – це не рахунок у банку, це шаблон у голові. І поки ти думаєш «мені не пощастило», хтось уже діє. Твоя сила не в грошах, а в здатності приймати рішення. Хочеш змін – перестань чекати. Ніхто не прийде тебе рятувати. Ти і є той герой, на якого чекав усе життя. Встань раніше. Навчись новому. Зроби крок. Не живи мрією, живи планом. Бо або ти керуєш грошима, або гроші керують тобою.
Підпишись, якщо ти не боїшся чути правду. І поділись цим відео з тим, хто думає, що все ще не час. Час настав.